Перший малюнок підготувала керівник гуртка відділення соціально-педагогічної роботи Вараського центру соціальних служб та послуг Юлія Ходюнова. Ваші бурхливі оплески.
Ще не всі, так? Давайте з цієї сторони ще. Світлана, проект завершився. Насамперед питання, які емоції?
Емоції шалені. Я коли дивилася на дівчат, у мене були сльози в очах. Я знаю, що наші дівчата з університету третього віку, вони неймовірні, вони індивідуальні. Але я не знала, що вони можуть бути настільки гарними, впевненими в собі, позитивними. І це була якраз мета цього заходу, що жінка в будь-якому віці гарна і неповторна.
Звідки ця ідея взялася?
Ну і цю ідею я вже винашую, мабуть, більше року. І коли у нас в січні 2004 року створився університет третього віку, який зараз об'єднує 80 панянок, я вже з літа так уже це почала озвучувати: дівчата, давайте, хто таке хоче. Ой, не знаємо, а у нас зморшки, а у нас те, а у нас те. Дівчата, кажу, мета цього заходу не зробити конкурс, не зробити показ моделі, а показати, що жінка гарна, гарна зі своїми зморшками, зі своїми якимись, можливо, недоліками, які скриваються за посмішкою, за позитивом. І у нас немає сьогодні, скажімо, переможниці, але всі дівчата переможниці. І це абсолютно ні.
Тобто це не була конкуренція?
Дівчата допомагали одна одній, вони приносили там і свої якісь аксесуари, бо бачили, що ой, у тебе така сукня, у тебе там чогось не вистачає, я тобі принесу. Допомагали фарбувати одна одну, підказували, що краще вдягнути. Ну, це була, ну, дійсно робота проведена дуже велика. І цей захід ми хочемо присвятити нашій Україні, яка теж жінка і яка, ми впевнені, в цьому році теж буде переможницею.
Прозвучала інформація, що це з власної колекції всі плаття. Але хочу запитати як жінка, ну там різні розміри.
Ну, по-перше, не всі плаття, більшість, скажімо так, бо частина суконь це власні наших дівчат. Сукні у мене частина була вже в колекції, але за останні 4 місяці, коли я вже знала, хто буде приймати участь в цьому заході, які жінки, я просто, ну, скупляла ці сукні. <laughs> Ну, самі може розуміти, де я могла їх купляти. <laughs> Полювала, полювала.
Великий, великий капітал потрачений.
Ну, скажімо так, знаєте, ну, гроші – це не основне. Якби ми рахували, скільки ми донатимо, скільки ми витрачаємо за останні 3 роки, то, можливо, кожен би схопився за голову: Боже, я могла би там щось купити. Основне – це принести людям радість. Ви бачили сяючі очі наших жінок, які вони красуні. А їм на хвилиночку 60 плюс, 70 плюс. Але вони гарні. Хіба по них скажеш, що вони такого віку? І це основне. Я ніколи не, Боже, не рахувалася цими грошима, і це таке. Сьогодні гроші є, завтра їх нема, післязавтра вони ще раз будуть. Тому основне це емоції.
Продовження цього, чи буде продовження проекту? Чи є вже, можливо, якась нова ідея?
Ні, поки немає, ну, до мене вже сьогодні приходить, а ви ще щось придумаєте, ви ще щось придумаєте. Ну, тобто будемо щось думати. Будемо думати. В будь-якому випадку університет третього віку у нас працює, 6 факультетів у нас працює. Кількість людей у мене сьогодні підійшло 3 чоловіка, які вже хочуть до нас знову записатися.
Ви їх зарядили сьогоднішньою подією?
Так, вони прийшли. А як до вас попасти? Я дала свій телефон, уже все, на понеділка ми вже зізванюємося і залучаємо. І тому ми з дівчатами поговоримо, обсудимо, що ми можемо зробити ще. Бо я хочу, щоб університет третього віку наш гримів не тільки в Вараші, не тільки в області, а по всій Україні.
А ви не думали з цим проектом по гастролях податися?
Ну, бачите, гастролі вже будуть вимагати певних вкладень. Бо якщо на цей захід не були витрачені там державні кошти чи кошти місцевого бюджету, да, це власні кошти учасниць проєкту і
Добре, але скажімо, після репортажів, після численних публікацій, якщо знайдеться людина, спонсор, меценат, який запропонує оплатити ваші гастролі, можливо, в одну з громад, можливо, в інше місто, чи погодитесь ви на цю ідею?
із задоволенням. Я думаю, із задоволенням. Наскільки дівчата зараз загорілись, хоча спочатку, коли ми в процесі, вони казали, о, не треба нікого запрошувати, ну давайте ми, типа, ну там родичі прийдуть, ще хтось. Кажу, дівчата, ні, я хочу, щоб вся громада наша бачила, які ви гарні. І тому я впевнена, я можу зараз вже говорити за своїх дівчат, що вони із задоволенням поїдуть в іншу громаду показати, да, чому б ні.
Гастролювати!
І хай вони заряджають інших жінок, і хай такі заклади, такі університети третього віку створюються в інших громадах. Ми надамо якусь методичну допомогу в цьому, розкажемо, покажемо і на прикладі покажемо, що воно діє, що воно класно, що воно суперово, що жінка, коли виходить на пенсію, життя тільки продовжується. Вона не на пенсію виходить, вона виходить в відпустку по догляду за собою, як я її називаю.
And it seems like yesterday we were together every day. Now the time has passed away.